Вітаю! Ви на каналі A book About, і сьогоднішнє відео про те, що мені не сподобалась трилогія Володар Перснів. Я одразу відкладу книги, не буду тримати все відео в руках, тому що вони трошки важкенькі. Але давайте поговоримо про цю трилогію і чому саме вона мені не дуже сподобалась. Але одразу спойлер, я подивився всі фільми, і фільми мені сподобались набагато більше. І загалом вся історія, вона мені сподобалась прям, але не сподобалась мені саме її першоджерело, саме книги. Отже, давайте по порядку. По яким критеріям я взагалі визначаю, що мені подобається, що ні? Одним із головних — це наскільки книга затягує і змушує невідривно її читати. Так сталося, що коли я почав читати «Володаря Перснів», я взяв цю книгу на свій день народження, і в мене була відпустка. Тобто я цілий тиждень міг читати. І от я там буквально за декілька днів прочитав перші 400 сторінок першої книги, тобто «Братство Персня». Мене неймовірно затягнуло, хоча трошки було складнувато через велику кількість описів. Але от поки я читав під час відпустки, мені було окей із цим, я насолоджувався загалом текстом. А потім відпустка закінчилася, я зрозумів, що після важкого робочого дня мені хочеться читати якийсь більш легкий текст, і мені було важко якось сконцентруватись і зосередитись на ось цих толкінівських довгих описах і такому повільній манері сюжетної оповіді. І я закинув книгу першу і досить довго її мучив, десь приблизно місяць, напевно, я мучив решту 300 сторінок, і паралельно я прочитав ще штук 5 чи 7, може, інших книжок. І так, в мене взагалі руки не тягнулись до неї, але я все ж таки якось зібрався, дочитав і думаю, окей, хочу подивитись екранізацію першої книги. Подивився екранізацію, зрозумів, що екранізація мені сподобалась набагато більше. До речі, дивився я саме режисерську розширену версію, вона там іде десь приблизно 4 години, да, десь приблизно так іде кожна частина режисерської версії фільмів. Мені набагато більше сподобалось, чесно, тому що режисери, сценаристи, вони зробили круту роботу, тому що вони, в принципі, залишили максимально все, що потрібно по сюжету, але замість довгих описів вони зробили просто неймовірну візуалізацію, через що ця історія, мені здається, більш цілісною, більш якоюсь лаконічною і от доведеною до ідеалу саме в екранізації. Так, можливо, ви зі мною не погодитесь, і так, я розумію, що візуалізація в кіноадаптації настільки крута саме тому, що Толкін класно це описав у книзі. Але от як кінцевий продукт, фільм все-таки для мене був краще. Отже, я пішов читати далі, і я прям мучив себе. От друга, третя книга для мене були прям майже каторгою, чесно. У мене є такий прикол, що я не люблю відкладати книжки серії, якщо я вже почав, то я не заспокоюсь, поки не дочитаю. І я розумів, що в мене немає настрою читати, але все одно силував себе. Так, це скоріше більш претензія моя до самого себе, ніж до Толкіна, але все ж таки не знаю, коли я насправді добрався б до другої, третьої книги, якби не змусив себе її прочитати. Отже, дочитав я другу книжку «Дві вежі» і пішов дивитись другий фільм, подивився другий фільм, дуже кайфанув, мені дуже сподобалось дивитись саме фільм. І після цього я зробив паузу. Ну як зробив паузу? Я читав третю книжку, але паралельно дивився ще «Гобіта». «Гобіт» теж, до речі, що дивно, «Гобіт», вона майже вдвічі менша за першу частину «Володаря перснів» по змісту. Але на основі тієї маленької книги «Гобіт» знято теж три фільми з режисерськими версіями по 3 години не кожен фільм. Тобто загалом 9 годин іде екранізація «Гобіта», хоча за цей час можна прочитати книгу. Але наскільки я помітив, багато чого в «Гобіті», я не знаю, чи є це в самій книзі «Гобіта», тому що я її не читав, але в, власне, екранізації «Гобіта» багато чого додали із таких більш деталей, які були в «Володарі перснів», але не було в екранізації. Додали деяких персонажів, які були в «Володарі перснів», але їх не було в екранізаціях. А в «Гобіті» в екранізації вони з'явились. Отже, подивився я «Гобіта», теж неймовірно кайфанув, чесно, мені дуже сподобалось. Він такий динамічний, там такий екшончик, ну і ще фільми знімались пізніше, ніж «Володар перснів», тому за рахунок спецефектів і якоїсь графіки набагато краще прописані сцени битв там між героями і так далі. Особливо кінцівка, просто там десь 1,5 години суцільного екшену, це було дуже круто, дуже сподобалось. І отже, я вирішив вже все, треба дочитати паралельно третю книгу «Володаря перснів», прочитав її, і знову ж таки я був в шоці, бо мені було мега нудно. І потім я такий дочитую до 500-ї сторінки, а їх там 700 в книзі, і я розумію, що 200 сторінок – це просто додатки. Ось книга, і ось стільки в ній, власне, додатків. Я їх не хотів читати, тому що на самому початку тут в «Володарі перснів», де про братство персня, десь 30-40 сторінок на початку, це історія виникнення хобітів і взагалі розповідається, що це за народ і так далі. І мені теж було це от найнуднішим моментом, це читати от щось, що не пов'язано з сюжетом, а просто розповідається предісторія чогось там. Тому я ці додатки скіпнув, я їх не прочитав, мені не цікаво. Плюс я питав у людей, які читали, і вони теж сказали, що якоїсь особливої немає в цих додатках важливої інфи, якщо прям не фанатієш від самої історії. А я від книжкової історії не фанатію, але від фільмів фанатію. Отже, подивився третю екранізацію, теж неймовірно кайфанув і зрозумів, що ця історія мене не відпускає. Тобто, так, мені не сподобались тексти, але сама історія на основі того, що я прочитав, і на основі фільмів, вона мене не відпускала і досі не відпускає. Потім я пішов на YouTube, і на YouTube я подивився відоси про Сальмариліон, сподіваюсь, правильно сказав, Володаря Перснів, про Гобіта і все, що було після Володаря Перснів, тобто про четверту епоху Середзем'я. І, боже, я не пам'ятаю, як називається канал. Зараз треба згадати. Згадав, канал на Ютубі називається «Книжкова гурманка». Це там дівчина розповіла прям цілий, в неї є ціла серія відео про Володаря Перснів, що було до Володаря, що було після, історія виникнення взагалі всього всесвіту, історія Саурона, історія чарівників. Дуже цікаве відео, особливо якщо дивитись це все після прочитання книг. Тоді більш зрозуміло, що відбувається, хто є хто. Під час того, як я зрозумів, що я хочу подивитись оці додаткові відосики на Ютубі про всесвіт цей, я зрозумів, що історія мене не відпускає. І загалом вона класна. Я розумію, чому вона класика, чому стільки фанатів у неї, але от саме перше джерело мені сподобалось найменше. Найбільше мені сподобалось фільми, екранізації і додатковий контент на ютубчику з розбором усього. От така моя історія знайомства з цією трилогією, з цією класикою. Я сподіваюся, що це відео було цікавим. Пишіть, що ви думаєте про це, як ви ставитесь до Володаря Перснів. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео з друзями. Хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, посилання буде під цим відео. Також я прикріплю банку, якщо ви хочете підтримати цей канал, welcome, я хочу купити новий мікрофон. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім гарного дня!